Сержант – це зразок для солдатів.
Людина з бойовим досвідом, яка є показником, прикладом для решти особового складу.
Це відповідальність.
Це відповідальність.
Перш за все, відповідальність.
Це дуже відповідально для мене.
Ти маєш бути відповідальним.
Тому що це є людське життя.
Відповідальність, виносливість, розум.
Для мене бути сержантом – це бути лідером.
Треба бути таким трохи авторитетом.
Показати приклад, як треба робити.
Зразок для солдата.
Хто покаже приклад, хто навчить.
Показувати своїм прикладом.
Навчити людей.
Як воно працює, як взаємодію проходити.
Це є навчання, підтримка.
Підготовка, їхня мотивація.
Якщо людина падає духом, повинен підтримати.
Завжди підтримувати високий бойовий дух.
Окрім того, що ми є наставниками, ми є командною ланкою прямою, яка спілкується з солдатом.
Офіцер каже, що робити, сержант каже, як робити.
Допомога своїм командирам.
Підтримка для офіцера.
Потужна підтримка для командира підрозділу.
Сержант – це перш за все фахівець своєї справи.
Ти повинен завжди вдосконалювати себе, ніколи не повинен бути на місці.
Мотивована людина.
Смікалка в них працює.
Сержант веде завжди за собою.
Коли ти ведеш людей за собою.
Це основний етап – слухати своїх підлеглих.
Щоб особовий склад це розумів, для чого ця задача виконується.
Деяких хлопців по декілька місяців не бачиш. То це зустріч як з рідним братом.
Сержант – це так як другий тато.
І мама, і тато, і брат.
Мама, тато, брат, кум, сват.
Це є товариш, це є наставник.
Товариш, побратим.
Тато.
Можна сказати, хресний тато.
Панове сержанти, ви – основа нашого війська. Ви навчаєте, ведете воїнів у бій, забезпечите виконання наказів та підтримуєте дисципліну. Ваш приклад надихає, ваша робота безцінна. Маю честь служити разом із вами. Дякую за вашу відданість. Разом до перемоги. Слава Україні!
Роби, як я, слідуй за мною.
Слідуй за мною, роби, як я. Слідуй за мною, роби, як я.
Слідуй за мною, роби, як я.
Слідуй за мною, роби так, як я.